Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку точка К належить відрізку АБ, довжина якого 28 см. Довжина відрізка АК утричі менша за довжину відрізка КБ. Знайдіть довжину відрізка КБ. Знайдемо довжину відрізка АК. Утричі менша, отже, одна частина і три частини. Знайдемо, скільки всього частин. 1 додамо 3, отримаємо 4 частини. Всього частин. Ну, а тепер знайдемо, скільки сантиметрів складає одна частина. 28 ділимо на 4, маємо 7 сантиметрів, це у нас одна частина. А нам потрібно знайти довжину відрізка КБ, це 3 частини. Отже, 7 множимо на 3 буде 21 сантиметр КБ. І вибираємо варіант правильної відповіді 21 сантиметр. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 5» виконано.